Продовжуємо говорити про те, як працює інтернет. І минулий раз ми розбирали DNS. В цей раз ми продовжимо, і у нас залишилось дуже важливе питання. Невже кожен DNS сервер в світі має інформацію про всі веб-сайти світу? І відповідь ні, і зараз ми розберемо, як працює насправді DNS під капотом, як відбувається рекурсивний пошук імені. Як завжди, ми спочатку помалюємо і розберемо концептуально, як все працює, а потім перевіримо на практиці. Крім того, кожен з вас може перевірити це самостійно в терміналі, запустивши всі ті самі команди, це не є проблемою, і зрозуміти глибше, як воно працює. І давайте ще раз трошечки глибше пройдемось по ситуації. Припустимо, ви купили у реєстратора доменних імен доменне ім'я itsquiz.com, тобто ви хочете запустити сайт на цьому домені. Потім ви орендували сервер у якогось хмарного провайдера, чи DigitalOcean, Google Cloud, Amazon, немає різниці. І вам провайдер видав IP-адресу. І тепер ви хочете, щоб коли люди вбивають в браузері itsquiz.com, вони попадали на ваш сервер, на якому крутиться ваш сайт. Да, ось у вас є цей сервер. І для цього ви заходите в адмінку доменного реєстратора і кажете, що у цього itsquiz.com є домена, є отака IP-адреса. Ви додаєте запис з типом A, тобто тип A – це адреса IPv4. Як ми пам'ятаємо, IPv5, IPv6 – це 4A. У нас є, виходить, оцей от запис, який в DNS-сервері нашого реєстратора доменних імен. Потім деякий користувач відкриває браузер і вводить itsquiz.com. І він має звернутися до якогось DNS-сервера для того, щоб отримати IP-адресу. І в теорії все, що йому треба, спитати у DNS-сервера: скажи мені IP-адресу itsquiz.com, і йому прийде відповідь, певна IP-адреса, на яку він вже зайде. Але, як ми вже говорили в минулому відео, він зайде на той DNS-сервер, який вказаний у нього в мережевих налаштуваннях. І, скоріш за все, це буде DNS-сервер провайдера, або навіть просто кешуючий DNS-сервер, який розташований на локальному раутері вдома. Це може бути і не обов'язково DNS-сервер провайдера, це може бути і гугловий DNS-сервер 8888, або ще якийсь DNS-сервер, але це не обов'язково той DNS-сервер, на який ми додали запис. І він відправить сюди запит, скаже: дай мені IP-адресу для itsquiz.com, і йому у відповідь прийде IP-адреса, і це буде працювати. Ну і відповідно це питання, звідки у цей DNS-сервер знає IP-адресу itsquiz.com, якщо ми її налаштовували у нашого доменного реєстратора? Невже наш DNS-сервер провайдера ходить в цей DNS-сервер, запитує IP-адресу там, повертається вона сюди, і вона повертається потім безпосередньо користувачу. І насправді воно так і працює, але тоді виникає питання, звідки цей DNS-сервер знає, на який DNS-сервер сходити? І давайте це все зараз ми розберемо. Так, трішечки зітру зайвого. Виходить наступне. DNS-сервер провайдера має якимсь чином знати адресу DNS-сервера, який обслуговує записи itsquiz.com. І йому треба десь це знайти. В інтернеті десь має бути ця база даних. І ця база даних – це інший DNS-сервер, якийсь DNS-сервер, ще один ми намалюємо, який і каже по кожному домену DNS-сервер, який домен обслуговує. І цей DNS-сервер, відповідно, вже повертає записи не типу A, а типу NS. NS – це name server.
Він каже, що для itsquiz.com використовується певний name-сервер з IP-адресою або доменом, припустимо, 1, 2, 3, 4. І ось цей наш DNS-сервер у реєстратора доменних імен і є 1, 2, 3, 4, наприклад. Тобто, як це працює? Ми хочемо знати, хто обслуговує itsquiz.com. Ми робимо запит сюди, нам повертається оця інформація з 1, 2, 3, 4, що name-сервер такий-то, потім DNS-сервер робить сюди запит на тип A, для того, щоб отримати IP-адресу для безпосередньо сервера, де хоститься сайт, повертається назад, повертається сюди, і все тут кешується. Окей, давайте швидко ще раз. Тобто ми звертаємося до DNS сервера певного, який нам повертає NS-запис з IP-адресою іншого DNS-сервера, який обслуговує домен itsquiz.com. І виникає закономірне питання, чи цей DNS-сервер знає інформацію про всі домени в світі, має NS-записи для всіх доменів в світі. І насправді ні, це не один сервер, це досить багато серверів. Крім того, є різні сервери, які відповідають за різні доменні зони. Тобто цей може відповідати за зону .com чи група серверів, які відповідають за зону .com, є, які відповідають за зону org, edu і так далі, за кожну доменну зону. Окрім того, я вже сказав, що цих серверів не один, а багато, навіть за зону .com відповідає досить багато DNS-серверів. Відповідно, виникає питання, звідки DNS наш сервер провайдера знає, до якого з цих DNS-серверів звернутися. І є DNS-сервер, ще один, який відповідає за кореневу зону. Коренева зона – це крапка просто. І ми відправляємо до нього запит і кажемо: дай NS сервера для зони .com. І він повернає нам IP-адресу, яка є IP-адресою у цього от DNS сервера, до якого ми сходимо, який поверне вже IP-адресу у цього DNS сервера. І тепер виникає знов те саме питання, звідки ми знаємо адресу у цього DNS сервера, який відповідає за кореневу зону. І адреси цих серверів, їх теж не один. Інформація про кореневі сервера збережена вже в налаштуваннях DNS сервера провайдера. І це називається root hints, типу підказки, де шукати кореневий DNS сервер. Крім того, DNS сервер провайдера може такого іншого і не робити. Він може звернутися до іншого DNS сервера, ну, типу зафорвардити request, який він вважає, що цей інший DNS сервер може зробити цей рекурсивний пошук. І він зробить. І DNS сервер провайдера все, що зробить, просто закешує результат для того, щоб коли ви другий раз запитаєте, знову не робити цю операцію повторно пошук. Окей, давайте ще раз послідовно розберемо швидко всі кроки. У нас є браузер, який робить запит до DNS сервера провайдера і каже: дай мені A запис для itsquiz.com. І відповідно у відповідь очікує отримати IP-адресу, якої ще поки нам немає у DNS сервера провайдера. DNS сервер провайдера дивиться, що itsquiz.com знаходиться в зоні com. І перший крок, він робить запит до кореневого DNS сервера, в якому він просить NS-запис для домену .com. Кореневий DNS сервер повертає йому домен DNS сервера, який обслуговує зону .com. Тоді DNS сервер провайдера робить другий крок, відправляє до цього DNS сервера, який обслуговує домен верхнього рівня top level domain .com, відправляє запис і каже: поверни мені NS для itsquiz.com. Відповідно, У відповідь приходить доменне ім'я NS серверу, DNS серверу для itsquiz.com. І тепер, маючи цю адресу, тепер можна зробити останній запит і сказати: дай мені A для itsquiz.com. І у відповідь повернеться наша IP-адреса, яка закешується і потім повернеться назад в браузер. І оцей от сервер, це і є сервер, на якому ми налаштовували наші DNS-записи, і він називається Authoritative. Authoritative DNS сервер, який відповідає якраз за збереження записів з конкретного домену. Тобто у нас є кореневий root, є DNS сервер, який обслуговує домени верхнього рівня, і є вже DNS сервер, який зберігає безпосередньо всю інформацію про потрібний домен. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло, але зараз ми це все прощолкаємо на практиці і стане ще більш зрозуміло. Давайте знову просто пройдемось по itsquiz.com. Я роблю dig itsquiz.com, A, запис з DNS сервера 88888. І мені повертається відповідь. Ось вона повертається, все класно працює. І десь цей сервер 888 робиться рекурсивний запит. Давайте скажемо, що не робити рекурсивний запит. І ми бачимо, що нам уже інформація ніяка не повернулась. Тому що 888 не робить рекурсивного пошуку, і відповідно, да, він має в кеші цю інформацію, але оскільки ми сказали не робити рекурсивний пошук, і в нього цієї інформації в своїх власних записах немає, відповідно, він повертає, що ну, немає нічого такого. Давайте тепер спробуємо в нього запитати кореневі DNS-сервери. Тобто, коли ми запитуємо інформацію про DNS-сервери, ми запитуємо NS-записи. Давайте запитаємо dig, крапка, крапка – це кореневий домен, NS-записи у 888. І ми отримали список з 13 DNS-серверів. Давайте використаємо перший. Але нам потрібна його IP-адреса. Давайте запитаємо його IP-адресу. No recurse. Я сказав, щоб не відбувався рекурсивний запит. І я хочу IP-адресу у цього кореневого DNS-сервера. І вона мені повернулась, тому що вона є в базі гуглового сервера. Тобто йому не треба нікуди ходити, в нього є оцей root hints, де прописана IP-адреса. Давайте цю IP-адресу використовувати. Тепер ми йдемо на неї. І ми ж хочемо itsquiz.com, значить, нас цікавить зона com. Нас цікавить NS-сервера, які обслуговують зону com. І ось ми отримали відразу список DNS-серверів. Бачимо TLD, Top Level Domain, які обслуговують зону .com. І окрім того, крім доменних імен цих DNS-серверів, ми отримали ще відразу Additional Section, відразу IP-адреси. Це для того, щоб не робити повторний запит. Тобто DNS-сервер може таке зробити. В принципі, ми можемо взяти от першу цю IP-адресу, будь-яку ми можемо взяти, і вона обслуговує зону .com. І тепер ми можемо запитати у DNS-сервера, який обслуговує зону .com, і відповідно має знати інформацію про itsquiz.com, бо він в зоні .com, і ми можемо спитати NS-сервер для itsquiz.com.
Робимо запит, отримуємо два NS сервера artns.cloudflare.com і karina.ns.cloudflare.com і пачку IP-адрес. Для artns.cloudflare.com ось у нас є IP-адреси v4, три штуки, і три штуки IPv6. І так само для другого така сама ситуація. Ми можемо, в принципі, використати будь-який. Давайте візьмемо цю IP-адресу. І тепер запитаємо те, що ми хотіли запитати з самого початку, A-запис для itsquiz.com. І все окей, у нас тепер все працює, у нас все повертається. Тобто без рекурсії. Да? Тобто, давайте спробуємо ще раз. От робимо запит нерекурсивний і запитуємо A-запис для домену itsquiz.com у сервера, який має мати ці записи, да, де ми його налаштовували. І ми отримуємо. Тепер пробуємо робити те саме, але використовуємо гугловий DNS, теж нерекурсивний запит на запис типу A. Запускаємо, інформації нема. Але якщо ми прибираємо вимогу, щоб він був нерекурсивний, і робимо такий самий запит до DNS сервера Google, ми отримаємо інформацію, тому що те, що ми тільки що робили ручками, DNS сервер Google зробив під капотом автоматично. І останнє, що я вам зараз покажу, щоб не робити все це ручками, у команди dig є флаг trace, який дозволяє все це відпрацювати автоматично і показати, як відбувається рекурсивний запит. Сама команда dig його зробить прямо з моєї локальної машини. Я вкажу, щоб тільки використовувався IPv4. І ми бачимо, що відпрацювало. Так, спочатку що відбувається? Спочатку ми отримували список кореневих DNS серверів. Ви можете бачити, от крапка – це корінь, кореневий DNS, кореневий домен, верніше. І от список DNS серверів, NS-записи. Тобто все, як ми робили вручну, воно зараз зробило автоматично, ми це все отримали. І також підпис для DNSSEC, але це таке. Окей, наступне. Далі ми отримуємо список NS-серверів для зони .com. От бачимо зона .com, і ми вже запитали в одного з серверів, які повернулись нам на попередньому кроці. Ось він. В цей раз у нас crootservers.net. Ось він тут десь має бути в списку crootservers.net, ми його отримали. Далі, відповідно, був запит до lgtldservers.net, от з такою то IP-адресою, і ми отримали NS-записи для itsquiz.com. І ми отримали два інших DNS-сервери. І потім, відповідно, останній запит буде до одного з цих. Давайте перевіряти. Так і є. Ось у нас останній запит, це вже запит до artns.cloudflare.com, от його IP-адреса, і у відповідь ми отримали A-записи для домену itsquiz.com. І тепер пару слів про кешування. Тобто, що ми бачимо? Що на кожен наш запит треба зробити велику кількість запитів по інтернету для різних DNS-серверів. Щоб цього не робити, DNS-сервери кешують інформацію. Тобто виходить, що одна і та сама інформація скопійована на багатьох DNS-серверах, і питання, коли її треба оновлювати, да? Коли той момент, коли треба її оновлювати, тому що DNS-сервер не може постійно робити запити і перепитувати, чи треба її оновити, тому що це не має сенсу. Тобто в тому та ідея, що ми кешуємо для того, щоб не робити цих запитів. І якщо ми побачимо на вивід результатів будь-яких, то ми бачимо це от число. Це число — це кількість секунд, це TTL, кількість секунд, на яке можна закешувати цей запис. І відповідно для itsquiz.com це становить 300 секунд, це 5 хвилин. Але часом буває і 24 години. Це ви можете налаштувати, коли ви додаєте цей запис, ну, в адмінці вашого там провайдера, припустимо, і ви можете вказати цей TTL. І якщо ваш TTL, наприклад, 24 години, то коли ви поміняєте IP-адресу для вашого домену, то це спрацює не відразу або не одразу усіх, у когось може раніше, у когось пізніше, тому що сервери будуть кешувати інші цю інформацію на 24 години. І хтось міг закешувати, наприклад, 23 години тому цю інформацію, і в нього вона через годину оновиться, а хтось міг закешувати її 5 хвилин тому, і ця інформація, він її повторно перезапитає через 23 години 55 хвилин. І відповідно, якщо ви часто міняєте IP-адрес, то ви можете вказати менший TTL. Якщо ви рідко міняєте IP-адреси, ви можете вказати більший TTL. Сподіваюсь, було цікаво, і якщо ви не подивились попереднє відео про DNS, обов'язково подивіться, ось воно. Ставте лайки, пишіть коментарі, це підтримує канал. Пишіть, які теми ви б хотіли, щоб я розібрав.